Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталія Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про Чорнобильську катастрофу, історію, наслідки та допомогу постраждалим.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні триває тисяча сто п'ятдесят шоста доба повномасштабної збройної агресії Росії. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року виповниться тридцять дев'ять років, як людство відчуло на собі руйнівну силу радіації. Аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стала майже хрестоматійною для ядерників. Сьогодні Україна знову опинилася під загрозою ядерної катастрофи. На окупованій Запорізькій атомній електростанції, яка є найбільшою у Європі, росіяни не раз створювали аварійні умови, використовуючи її як інструмент шантажу. двадцять шостого квітня – День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, яка забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології України. Відтоді в цей день в Україні щорічно вшановують усіх людей, хто загинув або постраждав від цієї катастрофи, а також ліквідаторів наслідків аварії. Зауважимо, що під час повномасштабного російського вторгнення в Україну Чорнобильська атомна електростанція була окупована російськими військами. Звільнили станцію тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні в програмі «Радіо День» ми розповімо про тих, хто був учасником ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, а також про те, на яку допомогу можуть розраховувати ліквідатори та постраждалі від аварії на ЧАЕС. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на четвертому енергоблоці. З різницею у дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа, величезну кількість радіоактивних речовин було викинуто в атмосферу, а багатоденну пожежу намагалися загасити сотні пожежників і працівників аварійних служб. Багато з них згодом померли від променевої хвороби. Понад сто тисяч жителів найближчих населених пунктів евакуювали після аварії. Щоб запобігти подібним аваріям у майбутньому, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом. Аварія на Чорнобильській АЕС спричинила катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для проживання. Точну кількість жертв аварії встановити не вдалося, оскільки багато людей помирали через роки. тридцять співробітників АЕС померли в перші дні та тижні аварії, а ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби.
На Миколаївщині станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року проживає чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять осіб, з яких тисяча дев'ятсот шістнадцять осіб мають статус учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять – це особи, які мають статус потерпілих від аварії на ЧАЕС, а тридцять чотири особи брали участь у ліквідації інших ядерних аварій, випробувань, військових навчань. На жаль, з кожним роком збільшується і кількість вдів, чоловіки яких брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Про це нам повідомила Оксана Ільчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. А яку підтримку та допомогу постраждалим від аварії на ЧАЕС надають коштами з державного бюджету та чи можуть особи зазначеної категорії розраховувати на підтримку за рахунок коштів обласного бюджету, ми запитаємо у пані Оксани, вона вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо вас. Вам слово, пані Оксано.
Загалом Чорнобильська трагедія, вона є трагедією всього світу, і ми маємо пам'ятати про цю трагедію. Особливо хочу сказати про те, що важливим є питання в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Важливим питанням є пам'ятати про цю трагедію, тому що постійні загрози використання ядерної зброї, вони негативно впливають взагалі на стан суспільства. Я хочу сказати взагалі, що з визначенням ВООЗ аварія на ЧАЕС віднесена до аварії ядерних об'єктів найвищого рівня, яка призвела до непоправних медичних, економічних, соціальних, гуманітарних наслідків. Пройшло вже так багато часу, і ми продовжуємо відчувати такі складні наслідки цієї аварії. За екологічними наслідками така трагедія, вона переросла в фактично планетарну катастрофу. І радіоактивним цезієм було забруднено три четверті території Європи. Фактично, за суспільно-політичним впливом ця катастрофа стала одним із потужних таких каталізаторів розпаду Радянського Союзу та краху комуністичної ідеології. Страх за власне життя, майбутнє, брак інформації про заходи безпеки, кримінальна розбіжність офіційного інформаційного контексту з тим реальним станом речей, фактично також це негативно впливало на усунення тих наслідків. І хочу сказати, що практика така трактування таким людським життям, фактично вона була звична для тодішньої влади, до тодішніх політик і, відповідно, негативно впливала на людей. Хочу сказати, що на сьогодні така трагедія, вона має бути в пам'яті у нас всіх для того, щоб ні в якому разі не в нашому житті не відбулося таких трагедій. Особливо ще раз наголошую, що така трагедія стає важливим питанням в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, російської агресії на територію України.
Пані Оксано, от уже близько чотирьох десятків років сплинуло з того часу, а чи змінилося щось в плані допомоги, ставлення до людей такої категорії, які зазнали впливу від цієї трагедії?
На сьогодні продовжується фінансування програм за рахунок коштів державного бюджету. Хочу сказати, що на сьогодні є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регулює надання відповідних послуг, відповідних виплат для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Хочу сказати, що з початку року надано компенсацій близько три мільйона гривень для мешканців Миколаївської області, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це і здійснення доплат за роботу у зоні відчуження, надання щорічних та додаткових відпусток. Це виплата грошової компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це і виплата компенсації за шкоду заподіяну здоров'ю та допомоги на оздоровлення у разі звільнення з роботи громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи на суму дев'яносто вісім і три тисячі гривень. Це також і щомісячна грошова компенсація громадянам першої-другої категорії за пільговим забезпеченням продуктами харчування. Є там різниця громадянам для першої категорії, другої категорії, одноразова компенсація за шкоду заподіяну здоров'ям, учаснику ліквідації наслідків аварії, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також є різні виплати в залежності від групи, і якщо це діти з інвалідністю, то така виплата складає тисячу двісті шістдесят чотири гривні. Це також інші виплати, які надаються за рахунок коштів державного бюджету. Також хочу сказати, що стосується обласного бюджету, то в цьому році також ми продовжуємо виділяти відповідні кошти на надання допомоги особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. За меморандумом, який в нас є з громадської організації «Союз Чорнобиль України» Миколаївської області, так, в нас є, передбачається така виплата. Кожного року надається матеріальна, одноразова матеріальна допомога особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії та дітям з інвалідністю, інвалідність яких пов'язана з наслідком Чорнобильської катастрофи. І от в цьому році таку допомогу отримало дві тисячі шістдесят п'ять осіб на суму дев'ятсот двадцять дев'ять і вісім тисяч гривень, майже мільйон гривень в області.
Це в області.
Одноразова така виплата складає три тисячі п'ятсот дев'ять гривень. Ну і також окремим питанням є питання компенсації видатків на придбання громадянам в аптечних закладах безкоштовних ліків за рецептами лікарів при амбулаторному лікуванні за програмою медичного обслуговування громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Угу. Ну, хочеться вірити в те, що на отримання статусу такої категорії людей не має виникати питань. Чи все-таки на сьогодні є ще ті проблемні питання, які змушені вирішувати люди, які постраждали?
Я хочу подякувати нашій громадській організації, яка працює в області Союз Чорнобиль України, а також голові громадської організації Рудику Хачатуровичу Симоняну за те, що він за його активну позицію і за те, що він надає допомогу чорнобильцям на території всієї області. Фактично, кожна особа, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, вона може звернутися до цієї громадської організації тими проблемними питаннями, які виникають. Це можуть бути питання соціального захисту, питання медичного забезпечення, питання пенсійного забезпечення. Всі ці питання вони вирішуються. Ми їх вирішуємо спільно з громадською організацією, і це дає можливість більш відвертої розмови з особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і дає можливість, по-перше, в програмах так, наших обласних приймати ті заходи, які дійсно потрібні чорнобильцям, і, звичайно, що ми можемо надавати повний спектр послуг саме тих, які потрібні особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також хочу сказати, що крім цього активно працюють територіальні громади в сфері підтримки осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС, це і місто Південноукраїнськ, і Первомайська міська територіальна громада виділяють кошти на підтримку осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС, і в місті Вознесенської, в Кривоозерська територіальна громада також передбачають певні кошти на підтримку місцевих бюджетів осіб, які постраждали внаслідок вибуху на ЧАЕС. Тобто це ті основні територіальні громади, де проживають найбільша кількість осіб, які постраждали внаслідок вибуху на ЧАЕС. От вони також допомагають за рахунок коштів місцевого бюджету, виділяють кошти на підтримку такої категорії.
Дякую вам, пані Оксано, за приділений час. Щойно у розмові ми згадували Рубіка Симоняна, голову Миколаївської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів України «Союз Чорнобиль України». У коментарі телефоном він нам наголосив, що важливо пам'ятати не тільки про саму катастрофу і загиблих у ній, а також про героїзм працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії. Адже їх стає щороку все менше, вони частіше хворіють. Перевага Миколаївської області у тісній співпраці і взаємодії між усіма структурами, які надають допомогу. Результатом такої співпраці був меморандум, відповідно до якого облдержадміністрація взяла на себе зобов'язання щороку до Дня Чорнобильської трагедії виплачувати певну компенсацію першій категорії. Далі пропоную послухати, що сказав пан Рубік.
Что Чернобыль – это такая трагедия, которую в мире это впервые пострадала у нас территория двести сорок три тысячи километров.
Чорнобиль – це така трагедія в світі вперше. Постраждала територія в двісті сорок три тисячі кілометрів. І це не говорячи про те, які втрати вона принесла, що в економічному плані, що в кількості людей і в їхньому здоров'ї.
А не говоря, какая у нас эта трагедия приносит такой потери, что экономически, что по здоровью люди до сих пор.
Я беру до прикладу дві тисячі п'ятий рік. Коли я став головою, то в області було десять тисяч чорнобильців, які були живі.
Если я беру пример пятого года, я как стал председателем в нашей области, десять тысяч героев-чернобыльцев, которые были живые, вернулись.
А зараз, як сказала Оксана Єльчиєва, чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять осіб. А з цього можна зробити висновки дуже страшні.
А сегодня уже Оксана Руслановна говорит, что около пяти тысяч осталось.
Ми в наступному році будемо відзначати вже сорокаріччя трагедії, яка не має в світі аналогів, а люди відходять з різних причин.
сто тысяч, скажу, четыре тысячи сто девятнадцать человек. Отсюда можно э, сделать вывод.
А ми ще тримаємось на цьому рівні.
Выводы очень страшные, потому что мы в сорокалетии в следующем году будем отмечать сорокалетие.
Наша область ще в дві тисячі одинадцятому році заключила меморандум, і це чорнобильців дуже рятує.
Дійсно, допомога надається, та з кожним роком, на жаль, погіршується здоров'я ліквідаторів, це наслідки зараження. І як розповів нам Василь Цихоня, голова Асоціації ЧАЕС міста Первомайська, ліквідатор аварії на ЧАЕС першої категорії, він лікується з перших днів, як повернувся з Чорнобиля. Зараз йому шістдесят. І ще планує наступного року зустрітися з друзями і відзначити сорокові роковини цієї трагедії.
Працював я в Д У вісімсот дев'яносто дев'ять в місті Кропивницькому в дорожній службі. По телефонограмі я отримав наказ для виїзду в місто Миколаїв, в місто Київ. Прибувши в дев'яте управління автомобільних доріг міста Київ, нам видали форму та зачитали наказ та відправили в тридцятикілометрову зону для проведення дезактивації. Дезактивацію автомобільних доріг та під'їзних шляхів ми проводили на поливомийних автомобілях. По наказу я мав працювати чотирнадцять днів, але так як не було заміни, то ми відпрацювали по двадцять днів, поки е, з десятого липня по перше червня. Це був другий заїзд. Поки не приїхала інша зміна та не змінили нас. Скрізь е, на бікбордах там були написи, де було написано, значить, з'їзд на обочину авто категорично заборонено, велика доза радіації. Ну, після того, як відпрацювали двадцять днів, там було ще більш-менш, але приїхавши, мене скерували в Одеську клініку, бо було погано, значить, а звідти відправили в Харківський інститут ендокринології. Підлікувавшись, я розпочав свою трудову діяльність далі, але вже проходив курс лікування постійно, особливо з дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого року у нас було санаторно-курортне лікування по два рази на рік. На зараз все більше маємо е, проблем, але скасовано і зараз немає де лікуватися. Хоча у нас в місті Первомайську тут є реабілітаційний такий центр, де можна підлікуватися. Ну, от таким чином, на даний час являюся ліквідатором першої категорії. Держава не, не відвернулася від нас, все це є, програми працюють, на харчування кошти виділяються, хоча невеликі, але виділяються. Ну, ми розуміємо, бо на даний час нелегко всім. Значить, лікування, якщо ти звертаєшся до, у нас тут є в місті Первомайську пільговий лікар, до якого ти звертаєшся, то лікар дуже уважний, скеровує, і ми отримуємо і ліки безкоштовні, та отримуємо безкоштовне лікування.
Іван Боричук з міста Вознесенськ, ліквідатор ЧАЕС другої категорії, теж не скаржиться на підтримку держави і міської влади, зокрема, хоча зізнається, могло б бути і краще, проте всі розуміють, якою є ситуація в країні.
Як всіх, першого мая в ніч визвали на, на працю, я тоді працював водієм, і нас відправили на ліквідацію Чорнобиля. Там працювали ми, вивозили населення і склади, там, ну, така робота була, яка, як, про що пропонували, те й ми робили. Ми там були дві неділі перший раз, а потім, а потім ми постійно возили туди строй, стройматеріали, там, ну, різні грузи перевозили, грузоперевозки були. До, до півроку ми туди їздили, возили грузи.
Ну, тоді воно зразу не, не відчувалося на здоров'ї, нібито було все добре, а потім вже почалися трошки проблемки, то, то серце почало, серцебиття, аритмія почалась, тиск почав скакати, то повишається, то понижується. Зараз ми отримуємо, ми якраз йдемо до сімейного лікаря, лікар назначає ліки, ну, безкоштовно отримуємо. Ну, хотілося б, звісно, кращого, ну, дякуємо за те, що є. Це допомагає, що зубопротезування безкоштовно теж нам. Навіть в цьому році вже три ліквідатора зробили зубопротезування без, безкоштовне. От щомісяця ми регулярно отримуємо на харчування, а потім до дня аварії на ЧАЕС і до дня ліквідатора ми отримуємо грошову допомогу, а також і вдови померлих отримують грошову допомогу від міського голови по Вознесенську. Там у нас є начальник Ірина Анатоліївна Шишляннікова і Анна Вікторовна Анісімова. Вони дуже, дуже пишуться до нас. До них в будь-який час звертаються, вони ніколи не відказують, допомагають нам. І Віктор Феліксович Мазур теж є, він голова там нашої спілки. Дуже їм велика подяка. Вони дуже гарно працюють і не забувають, ніколи не забувають. Ну, кожного року проводимо ці вшанування ліквідаторів біля нашої пам'ятного знаку. Вкладаємо квіти, вшановуємо загиблих хвилиною мовчання. Проводимо також невеличкі мітинги. Збираємося, спілкуємося, ну, приходять і рідня там, і знайомі, і школярі приходять теж на невеличкий мітинг. Да, і двадцять шостого квітня, і на день ліквідатора, чотирнадцятого грудня. Ну, що я можу сказати? Ну, трошки помінялося. Ну, відношення дуже поки добрі до нас.
Тож варто вчити і пам'ятати історію, і в жодному випадку не допускати повторень подібних катастроф. І що не менш важливо, пам'ятати і цінувати тих, хто став на допомогу у важкі часи, та гідно їх підтримувати. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.